Так, де то ми будемо сідати? Як ти думаєш? З якої сторони? М? Десь там далі чи тут ближче?
Може, ближче.
Ближче тут?
Там на другій стороні креп клює.
Крепко. Десь то постелимо. Десь тут того постелимо, да, таку? Щоб нам сидіти було тепло. О, сідай. Сиди. Так, почнемо відео. Всім привіт, друзі. Сьогодні ми з Кирилом прийшли на риболовлю на наш ставок домашній. Бо в Сохоті щука поки що не клює. Виїжджав декілька разів по одній і більше не зловлював. Тому сьогодні, вирішили на ставку посидіти, просто з вудочками половити карасика, коропа. Карасика зловлю, може десь завезу, яку ямку запущу. Погода сьогодні прохолодна, 6 тепла тільки було вранці, тому не знаю, як буде риба клювати. Кирил вже готов ловити, да? Кидаємо прикормки, макухи трошки взяли. Зараз кинемо, прикормимо рибу і будемо ловити. Сюди, сюди, до корчика. Отако. Риба ходила. Сюди трошки. О! То поки що хватить. Ще всю зараз кинемо, щоб відро було порожнє. Да? О, так. О! Все. Давай тобі вудочку, будемо начеплювати черв'яка. І ловити сидіти. Так. Сідай, я зараз начеплю, тобі дам вудочку. Попробуємо. Холодно, але може буде ловитися, правда? Черв'ячка такого великого зараз. Пару кусочків таких отчепимо. От так от. Що?
Не чути, що паровоз їде.
Ну, паровоз то там кору щось там роблять, знаєш. Так, глибина така хай буде, мабуть, десь. Будемо закидати. О, туди тако. О! Так, корчика, можеш вудочку так ложити на травичку, отако, щоб тобі руки не боліли. А як буде клювати, будеш витягувати, да? Ти знаєш, коли витягувати?
Да.
Ну і все, дивися за поплавком. Буде клювати, будеш тягнути.
На
Да, треба на поплавка дивитися. Я зараз ще одну вудочку розкладу. Зараз трошки холодно, то може риба не. Холодно тобі сидіти. О, якийсь карасик вискакує. О, тебе клює, диви, диви, диви. Тяни, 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 тяни швидше. О, пана, зірвався, да? <laughs> Кирилко, ти заснув. Не побачив, як клюнуло, да? Бачив, як поплавка повело в бік? Бачив? А, ти таки швидко треба, як Павло, ти різко тако дьорнув. Поняв? Добре? Бачив, як тебе так корчик вело його туди, таку сторону. Ти зразу різко таку вудочкою. Хоба! Добре? Бачиш, клює рибка, значить. Хтось вів поплавочка тобі. Добре? Не засікся, не вколив гачком. Там черв'ячка трохи великий пучок, то може він не зміг. Може карасик відскакує. Так. О, туди теж десь. Хай ловиться. О, яка там хвиля ходить, там якась велика риба ходить. О, тебе клює. Витягай, витягай, швидко. О, давай, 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 давай. Опа! Ух, карасяка який! От який карасяка. Ну давай поможу тобі. Давай, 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 тут ти витяг.
Карась.
Вися, ну який карасямба. Тримай вудочку. Отак, тримай караска. Давай я зніму на камеру, якого ти витягнув карасика першого. Підніми вище трошки. О, перший влов Кирил витягнув. Дивіться, який карась гарний. О, який гарний. Да? Так, Кирил поки що перемагає. У мене там бачу теж хтось клює на поплавок. Але щось покльовує, покльовує, перестає. А ну пробуй відчеплювати сам. Положи поплавка. Бери за гачочка такої і відчеплюй. Ну? Да, я тобі поможу. Тако, береш. Опа, відчепив. Отакий карасик. Гарний. Зараз ми закинемо вудочку, наберемо води в відро і пустимо його в відеречко. Трошки замазали матраса нашого. Ну нічого.
О, все. Так, що там трошки глибина за. Чи що це таке тут? Що то таке там він? Угу. Глибина трошки. О, бачиш? Кирил, молодець. Тримай.
Поки що не клюнула нічого.
Мене ще ні, ти вже одного взяв, да? Беремо води. І запустимо його сюди. Вода така зелена. Так. Трошки далі поставлю десь нього. Отак, рибаки. Кирил відкриває рахунок. 1-0. На Кирилову користь. Такий непоганий карасик. Ну, трошки менший, як на долоньку, ну, але гарний. Я такі карасі колись, ой, як любив ловити. Та й зараз для мене це нормальний розмір, як для карася. Так. Що там не клює більш? О, ти, що це таке?
Карасик.
Короп. О, який клюнув коропець.
Зернальний город. Я одного карасика зловив.
А я коропа зловив такого зеркального.
Мама кудись випустити назад мама.
Зараз поки вкинемо в відро, а потім випустимо.
Угу. Зараз викину.
Так.
Хай плаває сюди. Хай все пішов.
Йде. Так, що ж то тебе не клює? Клює чи що? Поплавка трошки повело. Тебе клює. Тяни, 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 тяни різко. Ох, який карпуша клюнув, да?
Ой.
Що там? Ти не порви леску, ей! <laughs> Все, йди, бери його. Поняв? Ну йди принось, показуй, що ти там витягнув.
За леску візьми його, підтяни трошки. Є?
Да.
А ну неси сюди.
Это більший короп.
Більший? Неси сюди трошки. Покажеш, якого ти зловив. Хорошого. А ну підніми вище. Ого. Молодець. Важко було тягнути?
Так,
Великий той, правда?
цей більший за карасика.
Ну.
І за того коропа більший.
Ай, добре тягнути було, бачу. На, кинь поки відеречку.
Потім
Ага. Молодець. Витягнув.
вже наловили ми багато.
Сідай, тягни. О, дивися, може клюне.
І зараз
Так, Кирил знов коропа взяв. Тільки не може витягнути ніяк.
Що, може я тримати давай?
Іди, Іра, піймай.
Дай я триматиму, ти тяни.
Давай, іди за леску, бери, Кирил. Але ж він впаде зараз там.
Зараз шльопнеш.
Давай, ну я вже. Давай, я витягну, а ти будеш. Не намотуй леску, Іра. Ти лучше до мене її підведи вудочку. О. Тримай.
короп.
Ну. Показуй. Корописка, якого зловив. Так, щось його тут збоку.
Білий такий якийсь.
Якась рана. Білий, але з лавочкою. Якийсь лишай чепився чи що. Ох, як він ковтнув далеко. Ну що, отчеплюй, Кирил, відпускай. Ти сьогодні вже який то рахунок? Ти вже скільки витягнув? 3, а я одного. Опа, все, є, відпустиш?
Мама,
Давай, відпускай його зразу, кидай в ставок. Кидай. Далеко, отак. Льох, пішов.
побачив.
Я.
Мама, зачем?
Можеш сюди підходити ближче. І закинути далі хіба. Давай покину далі, чи сам закинеш. Ми вудочку трошки вище. Ой, ти зараз нам буде леску. Дивися, таку вудочку візьмеш ще таку вище, отаку гіть, о, крепше, да? Таку береш до себе, і потім от себе тако. Опа! Отак. Все. Ждемо покльовки, да?
Тяни, Кирил. Тяни швидше! Швидше тяни! Крепше тяни! <laughs> О! О! Ух ти! Ти бачила, що він витягнув?
Що?
Линок. Ото линок так дзюбає. Піднімай, піднімай вище.
Кирил на поле.
Кирил, іди вудочку візьми знизу, там, де катушка. А то ти взяв за половину. Піднімай. Ще вище. Одійди чуть-чуть до мене сюди, ходи сюди до мене. Ти десь пішов, зараз підеш взагалі. Йду. Сюди ходи, сюди, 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 подходь, подходь, подходь ближче.
То підеш до хати.
Ще ближче, во. Зараз бери вудочку отако, Кирил, геть тут, во, далі. Піднімай вудочку вгору. Отак. Піднімай і віймай. Дивися, на що Кирил зловив.
Линок.
Іди мамі покажи на камеру, що ти зловив.
Угу.
Покажи гарно зблизька.
Щось не можеш. О, рука заплуталась. Іди помагай.
Хай буде запутана. Отак. Подними вище линочка. Красивий, да? Все, отчеплюй, або давай я.
Угу.
А куди випустив?
Давай я. О!
Линок.
То рибацюга, ні?
Можна вже жарити, якщо буде багато.
Ну. Який линочок взяв. Ой-ой-ой-ой, як він ковтнув далеко, я не знаю. Але щипчики доставати.
Операція И.
Шкода.
Ли. На букву Л линок.
Шкода, конечно, що. Так я.
Чотириків багато.
О, достав. У відро треба кинути, ось такий линочок попався. Неси його у відро, якщо він не здохне, то можна буде його вибрати.
Я
Правда?
4-1 покажу.
Ну. Ти 4 зловив, а я одного. Сюди. Хай лежить тут. О. Щоб ти взяв таку зразу і піднімав, а тут тоді ти не міг витягнути. Що ж то воно не хоче клювати, я не можу. Подержав.
Мені так клює.
Тебе то клює. О, тебе знов клює. Дивись, щоб буде зараз тягнути. Ну тебе ні-ні-ні, поки не тяни. Бачиш, він тут на дно і потім. А ну дай я тако поправлю леску тобі. Він не клює поплавок, щоб все. Кирил, тебе якась удочка, не знаю. Чарівна чи що. У тебе клює і все, а мене не клює.
4-1. Кирилу в пользу. Кирил зловив два коропи, карася і линка, а я тільки одного коропа. А ти візьми. Треба Кирила з собою на рибалку брати. То хоч буду з рибою додому приїжджати. Правда, Кирил?
Візьми кудись поплакав.
З цією вудочкою. А це вітер. О, мене клює. Та ти шо? Та ти шо? Віте. О, потягнув, є. Є. Давай, тяни, ну, щоб я чуть-чуть догнав хоч Кирила, а то геть буде позорний рахунок. Кирила клює теж, чи що? Ну, веде вроді десь, ні?
Угу.
Ненадіжно веде, так як то за черв'яка взяв і веде.
За носа.
За носа водить. Ну. О, я ж казав, у мене тут пучок черв'яків великий, і він водив, водив за черв'яка і не взяв. Це якийсь мальок. Швидше, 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 Кирил! <laughs> О, карась! Красавчик. Ти не відходь назад, Кирил, не відходь назад. Ти вудочку бери вище, вище, вудочку. Кирил, таку вудочку вище треба брати, геть во тут. Ти тоді вище зможеш підняти. Во, во. Все, бери карася, покажи мамі, якого ти піймав. 5-1. Це мені просто сьогодні позор.
За 5-1.
Покажи карася мамі. Диви, ну якого карася знову зловив.
Угу.
Оце я понімаю рибак. Ой. Ну що, відчепиш його? А ну пробуй відчепити. Бачиш, тут гачок зверху. Бери тако тут за гачка, за черв'ячка і відчеплюй. Ні, ти. О, молодець. Все, неси в відро, кидай. Що то риба? 5 зловив вже.
5-1.
Та ти що? Та це просто я не знаю, що таке, Кирил. То щось таке, щось якесь непорозуміння. Сідай. Тяни давай. О, мама Іра линка зловила. Іра рибину зловила.
Ну так.
Поки Кирил пішов десь там на ципленята дивитися.
Ти маленький.
Вон який маленький, гарний, худенький. Чеплю його у відро кинь. Бачиш, ну? А я нічого не можу зловити.
Ти сидиш там на корчах ловиш.
Ну, я зачепився за корч просто, зараз я піду відчеплю. От така рибалка. Цікава. Хочеться мені десь на озері линка половити якогось. Що ти, Іра, не можеш відчепити гачка?
Не можу.
Я не вірю, тут гачок зверху.
О, є.
Кажи свою трофейну рибу.
О, така трофейна зараз втіче. Опс.
О, то точно втече зараз ще трохи по. О,
Але рибачка. Ой, коротше.
нічого, таке буває з рибаками, страшного нічого нема. Все. Іра взяла рибину.
Замість Кирила. Ой, де той гачок?
Ти руками там подьоргай найдеш.
Ось.
А я вам зачепив за цей. За корч. І треба йти відчеплювати. Закінчуємо, кажу, рибалку, бо риба вже не клює. Щось ми сидимо, сидимо з Кирилом вже півгодини на півгодини, одна покльовка. То вже не рибалка.
Та я
Ну це Кирил мене сьогодні виграв, да?
Да.
Короче. Рахунком 5-1. І ще Іра одного линка витягнула.
То в Кирилову пользу. <laughs>
6-1. Ну ви, значить, всі проти мене сьогодні. Ну нічого. Я вмію гідно програвати. Так, Кирил? Що? Що ти, Кирил, можеш сказати про рибалку? Понравилось тобі чи ні?
Да.
Да? А що тобі саме понравилось? Тягнути чи сидіти ждати, поки клюне?
Да. Тягнути лучше.
Тягнути лучше, як клюне? Поняв. Так, дивіться, яку рибку піймали. Кину поки в барабан, отакий невеликий линочок. Клюнув. Коропець церкальний. Ну, короп, мабуть, викину назад туди. Карасик такий. Кирил зловив. Такий карасик, більший трохи. Ще один коропець. Якась вавочка в його. І ще такий маленький линочок. Де то він? О, дивіться, який, коротше, малесенький. <clears throat> Кіт. Все. Зараз караски завезу, запущу. Пущу водойму. Хай поки поплавають, там побачимо, що з ними зробити. Вода цвіте. Не вода цвіте, а лоза там цвіте, пілок летить і вода зелена.